Сьогодні у нас на огляді класичний котел тривалого горіння ZUBR Standart із боковим завантаженням палива. Це ефективний та економічний котел, який підходить для опалення приміщень від п'ятдесяти до трьохсот квадратних метрів. Основна особливість цієї моделі – збільшена камера згорання, що забезпечує довше гріння на одній закладці. У порівнянні з іншими моделями ZUBR Standart має більший об'єм топки та оптимізовану систему теплообміну. За рахунок горизонтального двохканального теплообмінника це забезпечує більший контакт тепла з водяною сорочкою, що підвищує ефективність передачі тепла та зменшує втрати енергії. Завдяки цьому теплообмін відбувається рівномірно по всій площині теплообмінника.
В нижній частині котла є відбійник для збереження жару.
Друге. Основні характеристики: матеріал теплообмінника та корпусу. Жароміцна сталь товщиною п'ять міліметрів. Коефіцієнт корисної дії дев'яносто відсотків завдяки ефективному горизонтальному двохканальному теплообміннику. Об'єм топки у максимальній моделі тридцять кіловат сто п'ять літрів, що дозволяє горіти на одному завантаженні від десяти до дванадцяти годин. Мінімальна топка у дванадцять кіловатому шістдесят вісім літрів. Підходить для різних видів палива: дрова, пілети, брикети, щепа, тирса, переробка соняху, вуголь. Третє. Переваги конструкції ZUBR Standart. Конвекційна частина складається із двох горизонтальних теплоканалів та дорівнює площі інфрачервоної зони зйому. Це позитивно впливає на коефіцієнт корисної дії і економить паливо. Така конструкція дозволяє отримати високі показники ефективності роботи та зручності обслуговування. Корпус котла утеплений спеціальною термостійкою ізоляцією, яка мінімізує витрати. Зовнішнє покриття – зносостійка порошкова фарба, що захищає метал від корозії та механічних пошкоджень. Котел має три дверці на фасаді – перша, друга і третя, що робить його дуже зручним в експлуатації. Верхні дверцята для очищення теплообмінника, середня для завантажування палива. Нижні дверцята надають доступ до зольного ящика. Ось до цього. Для видалення продуктів згорання. Подача повітря в котлі регулюється за допомогою регулятора тяги, механічного, за допомогою самого барабанчика та цепочки, який автоматично відкриває та закриває заслінку подачі повітря для стабільного горіння та економії палива. Повітря подається у дві зони. У нижню частину під колосники для первинного згорання палива. Четверте. Система підключення та димохід. Котел обладнаний зручними патрубками для підключення до системи опалення. Патрубок подачі теплоносія знаходиться на верхній частині котла. Ось тут. Обратка знаходиться ззаду для легкого підключення. Ось тут.
Діаметрі патрубків подачі та обратки п'ятдесят міліметрів. Передбачено патрубок для зливу води. Ось він тут знаходиться. Димохід діаметром сто шістдесят міліметрів. П'яте. Чищення та обслуговування. Очищення котла займає мінімум часу. Чистка теплообмінника здійснюється за допомогою верхніх дверцят. Сажа опускається на колосники, а далі на зольний ящик, що легко виймається. Ось гляньте. Зола, за відгуками користувачів, складає чотири-шість відсотків від загального об'єму палива. Шосте. Додаткові можливості. Котел має патрубок для встановлення механічного регулятора тяги. Він уже установлений, ось так є. Також передбачене місце для вентилятора. Ось тут. Та можливість встановлення автоматики. Ось в це віконце. Сьоме. Комплектація котла. У стандартну комплектацію входить чавунні колосники, довговічні, зносостійкі, термометр електронний, зольний відсік. Ось цей паспорт та гарантійний талон. За бажанням можна додати автоматику, тобто блок управління з нагнітателем, автоматичним піддувом. Також циркуляційний насос.
Група безпеки, клапан, повітровідвідник, манометр.
Також можемо комплектувати його з механічним регулятором тяги. Для яких приміщень підходить цей самий котел? Приватні будинки, дачі, господарські будівлі, виробничі приміщення, склади та майстерні. Підходить як основне, так і додаткове джерело тепла. Підтримує підключення до теплої підлоги. Економічно працює, якщо в парі з буферною ємкостю. Патрубки регулятора тяги або відкривання дверей може замовити е, зразу з відповідної сторони. До завантажування палива відбувається без задимлювання. Навіть після двох років використання. На нашому каналі ви можете переглянути реальні відгуки наших клієнтів, які досить довго користуються зубром стандартом в своїх будинках. Підведемо висновок. Цей котел стане чудовим рішенням для будь-якого будинку чи виробничого приміщення, забезпечує довготривалий час горіння, високу ефективність та зручність у користуванні. Якщо у вас залишилися питання, звертайтеся до наших менеджерів або пишіть в коментарях.